Привіт-привіт, мої дорогенькі! Дякую, що зайшли до нас у гості перевірити, як у нас справи тут на фермі Грейсленд. Сьогодні все вам покажемо, розкажемо, що робили за цей тиждень, і вітаємо вас отаким чудовим, барвистим ранішнім небом. Погода у нас чудернацька, то гарне небо, то дощ, то сніг, то жарінь. Тож ми цей тиждень виживали хто як могли. Було важко, було непросто, але ми дожили до п'ятниці. Сподіваюся, що і у вас також радісний настрій з приводу того, що завтра вихідний. Скільки в цей день дощило, то ми вирішили трішечки прибратися і от такий от килимок підстелити під Матвійчика стільчик, тому що він любить у нас гойдатися і сковзатися, і взагалі робити усілякі трюки на тому стільці. Тож я вирішила, аби зберегти підлогу, йому купити такий невеличкий килимочок, підстелити, аби дитина могла робити, що хоче, а я з цього приводу не переживала. Столик ви цей усі пам'ятаєте, ми з вами разом його робили. Він усе, все ще живий, ще його не вбили. І доволі, знаєте, непогано тримається, і фарба, і прикраси, і все, що треба, все на місці. Не дивлячись на те, що хлопчики в мене вже дуже і дуже активні. Не завадить трішечки прибратися, пропилососити, помити підлогу і, мабуть, вимити квіти, полити їх, трішечки приділити їм увагу, тому що за цей тиждень якось не знаходилося ні сили, ні бажання що-небудь робити, тому що з цими перепадами то в нас мінус п'ять, вісім, то у нас плюс двадцять п'ять. І, звичайно, <laughs> не всі люди можуть пройти через це з комфортом. Ну і ми також не дуже мали на те життя сили, тож ми потрошку маленькі справи робили, щось, якісь килимки підстеляли, щось таке мілке, аби просто вижити оці такі ненормальні дні з такою от погодою. Я сподіваюся, друзі, що у вас, там, де ви знаходитеся, там погода нормальна і ви себе почуваєте добре. А взагалі я от чую від друзів і знайомих, що скрізь по всій планеті якась доволі незвичайна така і зима, і весна, і люди жаліються і на головний біль, і на нудоту, і на всяке різне через те саме, що температури, на жаль, такі не тримаються. Хоча от для нас це дуже незвичайно через те, що Мічиган, він Е, знатний тим, що тримає свої температури стабільно. Через це у Мічигані дуже-дуже багато садів. Тут вирощують вишні. За це я його дуже полюбила, тому що він мені нагадує мою рідну Україну. Тут також багато персиків, є сливи, дуже багато лохини. Просто здоровенні поля, можна приїжджати, звичайно, не безкоштовно, але збирати на ваш вибір органічну чи таку звичайну лохину, яка вам подобається. Ще можна навіть перебирати сортами. Тож, щоб мати змогу вирощувати виноград, всі оці дерева, які фруктові, то вони ж потребують стабільності, так аби морозів передчасних не було. Тож, дійсно, для Мічигану така весна дуже-дуже незвичайна. Муська килимок перевірила, сказала, що якість їй підходить і вона приймає пророблену роботу. Ну, ми з вами візьмемося за щось інше. А саме прийшли нам двері. Є два місця в нашій хаті, де немає дверей. І немає їх вже, я, мабуть, не помилюсь, якщо скажу, роки чотири. Нарешті ми замовили двері. Ну і чекаємо на столяра, коли він прийде нам і встановить ці двері. Я спочатку хотіла робити це все сама, але зрозуміла, що з таким, з такою кількістю е, проєктів, яку я маю, я, мабуть, до них ще чотири роки не доберуся, тому краще я когось найму, аби мені зробили швидше. І наші двері підуть от сюди. Це називається шафа для білизни.
А гляньте, друзі, що мені прийшло. Нарешті, нарешті, нарешті. Довго чекала, ось вони добралися до мене. Це такі абажурчики на ту люстру, яка у нас є. Так вони, бачите, вдягаються на лампу. Зараз ми з вами їх усі розкриємо і подивимося, як з ними буде виглядати вже наш, наша люстра.
Ось так виглядає люстра з абажурами. Як на мене, звичайно, то краще. Але є люди, які полюбляють модерн, то їм, мабуть, варіант без них сподобається більше. А як на мене, то так затишно, ніжно і доволі непогано. Знайшлась там одна лампа, яка горить якимось чином наполовину. Горить, як бачите, але не так, як треба, то потрібно її замінити. Зайти до магазину і купити, бо це такі маленькі лампи-свічки називаються, то в мене такої, на жаль, немає.
Ще з Матвійчиком ми замінили вимикачі світла, для того, щоб вони були всі однакові, потрошку ми там підкупляємо і замінюємо, коли в нас є час і можливість для того, щоб всі виглядали однаково, міняємо їх з білих пластикових або жовтих пластикових на отакі от гарні металеві. Третій мій синок Матвійчик цікавився в'язанням і особливо нитками. Він спробував був гачком в'язати, але він лівша і якось ніяк не може пристосуватися до того, тож попросив таку машинку, то я йому купила, вона не така вже й дорога. Мені здається, вона біля п'ятдесяти доларів, але це залежить, де ви берете, можна знайти і за тридцять, і за двадцять. І ми, він собі зв'язав синеньку таку шапку, я собі зв'язала таку чорну із золотою ниткою, а Йосічка зробив собі зелену. Тож ми тут собі на літо вирішили зв'язати Кілька шапок, але, знаєте, нам дуже сподобалося. Такий собі релакс поміж справами такими, які, ну, рутинні, буденні, можна так собі на п'ятнадцять хвилин присісти і зробити собі таку от шапку або в кого ще. Я знаю, що у нього на меті зробити такий гарбуз декоративний, також в'язаний, мабуть, зробить нам на День подяки. Мені дуже сподобалося в'язати, я не знаю, можливо, там півгодини, здається, дуже швидко. І гарна-гарна якість, як бачите, тепла, вона подвійна, дуже легко робиться, тож ми тут усі в захваті. Не знаю, можливо, влітку будемо сидіти і в'язати собі <laughs> шапки. Ось такі три шапочки у нас вийшло. Це зелененька для Йосипа, він дуже любить зелений колір. А Матвійчик собі таку зробив з балабончиком, тому що хотілося йому. Тож такі у нас були пригоди. А ще нарешті в мене дійшли руки до спідничок на ліжечка. В Америці майже в кожній хаті ви побачите, що на ліжках є спіднички. Та я думаю, вони зараз уже скрізь є. І у нас такі ліжечки, які не будуть гарно виглядати, якщо не буде спіднички. Раніше у нас були білі із мереживом, також гарні, але білого нічого не було у цій кімнаті, тому мені захотілося підібрати під той колір, який у нас вже був. І мені здається, що в мене це вийшло.
Ну, ось так виглядають ліжечка із новими спідничками. Як на мене, то вигляд більш довершений, тому що всі кольори поєднуються і виглядає більш гармонійно. Вдалося мені підібрати той самий колір, який і на наших ковдрах. Ось таке невелике покращення для кімнати молодших хлопчиків. І я думаю, що виглядає все набагато краще тепер. Нарешті прийшло моє замовлення. Я якось натрапила на цифрового такого художника, який а, живе у штаті Юта і малює отакі от Чудові картини. Я не змогла пройти повз цієї, тому що вона точно відображає моє минуле життя. Наша хата була біля річки недалеко, така колись в неї була солом'яна така стріха, і нагадала мені мене, як старшу сестру, мою молодшу сестричку, вона у нас була білява усе життя, і мою улюблену кішку Маруську. І я просто не змогла мимо пройти цього всього, тому що тут навіть є наші улюблені маки, які росли у Херсонській області. Тож я вирішила собі це взяти і зробити з, з нього картину. До того всього я вибрала отаку рамку. В мене є для неї чудове місце, але я хочу туди повісити одразу дві таких картини, тому я думаю, що вона поки постоїть тут, почекає іншу, а потім ми з вами повісимо одразу дві у те місце, яке я підібрала.
У більш-менш теплі дні ми виходили, коли могли, на двір для того, щоб продовжувати робити а, таку дитячу, дитячий майданчик для дітей. І цього разу ми їм прилаштували отаку от, а, сітка, яка їм за гамак слугує, і вони вже там бавилися і мали багато веселощів. Тож я думаю, що це був виграшний варіант, такий собі гамак на двох. Ну, потім вирішили вже піти до лісу, послухати пташок, подивитися на свій потічок, просто отак провести п'ятнадцять-тридцять хвилин у спокої приємному. Звичайно, кицьки за нами прив'язалися, тому що як це ми йдемо, а вони ні. От, знайшли такого вужика, який грівся. Це вже точно весна, якщо і вужі, і жабиськи повилазили, тож пішли трішечки погралися, пройшлися, пораділи, провели гарно час. Тому що природа, вона здатна відновити всі сили, як би ти себе погано не почував, а на природі завжди краще. Ми тут з подружкою знайшли магазин онлайн, в якому дуже гарні ціни на троянди, то вона собі кілька взяла, і я собі кілька взяла, тому що там е, дійсно непогана була ціна. двадцять два дві троянди за двадцять п'ять, мені здається, доларів, то це дуже непогано. То я взяла собі таку Earth Angel парфума, така, мені здається, дуже, дуже ніжна і приємна. І ось таку Bliss парфума. Вони обидві мають мати приємний аромат. Подивимось. Дякую, дорогенькі, що зайшли у гості. Маю за вами прощатися і бажаю вам чудових вихідних. Нехай Господь береже вас і вашу родину, гарного вам настрою і чудового дня. До побачення, дорогенькі, до нових відео.